Бажаю міцного козацького. Друзі, робив відео із обзором АТ-4 з одного чарівного села, якого нема. І, на жаль, те місто, де ми робили, по щасливій случайності знесли будинок і весь периметр. Ну, Бог з ним. Це АТ-4. Вони є різних модифікацій, але плюс-мінус вони десь одинакові по застосуванню. Легка бронетехніка, важка бронетехніка, противобункерні. Так він виглядає. Користуватися ним дуже просто. Дуже просто. Вся інструкція написана покроково. 5 кроків для того, щоб з нього здійснити постріл. Крок перший. Крок перший. Знімаємо запобіжну чеку, скобу. Вискочила. Крок другий. Він тут і написаний. Зводимо. Тут декілька запобіжників на ньому. Крок другий. Звелись. Крок третій. От дві прицільні планки. Ковирять їх ножом. Оцю, оцю. Це фонарь фонарей, нічого не вийде. Вони зводяться дуже просто. Раз. Два. Все. Це прицільні планки, тут підводиться до них. Потім оця шлеєчка на ньому є. Це така дуже нехороша штука. Це упор, упор плечовий. Залишилось у нас два кроки до пострілу. Вицілюємося. Потім це ще один, це третій запобіжник. Оцей червоний. Його притискаємо до корпусу і здійснюємо постріл оцією червоною кнопкою. Зазвичай це 200-300 метрів. Тобто дуже проста і зручна штука, якої, на жаль, масово на зараз уже немає, але мало би бути. Проста, зручна АТшечка АТ-4. Всім, хто дивився і слухав, молодець. А ми пішли далі <laughs> займатися.